Потяг зламався. Дивися українською.
Друзі, друзі, допоможіть.
Марічка, що сталося?
Я чув, ти кликала на допомогу. Потяг не їде, дивися.
Подивися на цифри, вони усі геть переплутані. Чотири, два, три. Це невірна послідовність. Будемо перероблювати.
Перший вагон – це голова потягу. Далі йде цифра два. Наступна, наступна.
Наступна буде цифра три, я знаю. Три. І далі чотири. Один, два, три, чотири. Готово. Ой, точно, ми забули дах. Дякую, Сніжок.
Ну все, тепер наче готово.
Не виходить.
Шість, сім, п'ять. Знову невірно.
Дійсно, далі йде цифра.
П'ять, п'ять, я знаю. Далі цифра п'ять. Наступна цифра шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Давай допоможу. Поставимо дах разом. Ось так.
Готово.
Заводь. Знову помилка. Далі йде цифра вісім, дев'ять і, звісно, остання цифра десять. Ось так, готово. І, звісно, не забуваємо про дах. Тепер точно все.
Ура! Я сподіваюся, тепер все вірно.
Поїхали!
До нових зустрічей, малята!
Бувайте, побачимося!